Всім привіт! Ну що, мороз трохи спав. Ну, відео сьогодні про те, чим зайнятися в селі зимою. Ранок в мене починається ось з кави. В принципі, дуже скучно, роботи поки що немає і зайнятися я навіть не знаю чим. Трошки ходжу по дрова в день, щоб топити грубу, щоб було тепло. Ну, так, в принципі, ось моє основне заняття — це телевізор. До обіда я йду по дрова, а після обіда вже включаю телевізор, каналів у мене багато тут. І дивлюся різні фільми або пізнавальні передачі. Ось якось воно так. Хазяйства поки що немає. Планую, може, курей на весну або качок завести. Ну, і ось так ми живемо. Хатинка невелика, три кімнати, ось дві кімнати і ще тут ось одна кімната. Ось якось так. Зараз покажу вам кухню. Це такий коридорчик маленький, ось у нас кухня. Це купили нову плитку. Ну, як сказати, беушна плитка, але в нас стара взагалі вже, можна сказати, розвалилася. Ось така ось погода за вікном. Там котел, холодильник. В принципі, все як у всіх. Води у нас в хаті немає. На вулиці криниця ось одразу тут 5 метрів. Ось такі от справи. Так що буду пити каву, а потім, напевно, піду в ліс по дрова. Так що всім до нових зустрічей.